З давніх давен наш народ святкував найдивовижніший день року – День сонцестояння. Але чи знаєш ти, що насправді відбувається в цю мить? Коли сонце наповнює трави, воду і серця своєю силою. Увечері перед святом Мирослав засинає, і в сні до нього приходить дівчинка з майбутнього – Лада. Очі світлі, усмішка спокійна. Вона простягає руку. «Ходімо, я покажу тобі, як ми святкуємо День Сонця, як це робили предки, і як святкуємо ми, люди майбутнього». Вони йдуть луками, пахне полином і м'ятою. Повітря сповнене співом і сонячною енергією. Усе довкола дихає, живе. На світанку Лада вмивається росою. «Водичко, змий темне, зціли й укріпи мене на рік». Вона збирає трави, ромашку для ніжності, полин для сили, звіробій для світла. Кожен рух з вдячністю і молитвою. На галявині діти плетуть вінки. У кожній квітці мрія. «А якщо я вплету цю квітку, вона збуде мою мрію?» – питає хлопчик. «Якщо мрія з любов'ю, обов'язково», – усміхається дівчинка. «Хай буде мир, хай родина буде міцна, хай серце буде світлим», – шепочуть діти. Поруч бабуся мовить: «Цей день – дзеркало неба, що в серці маєш, те й проросте». Увечері всі в колі беруться за руки і разом творять образ. Україна квітуча, мирна, люди єдині, сади розквітають, земля дихає любов'ю. І тут відбувається диво. Земля у травах і вінках, вода у ріці та росі, вогонь у палаючому колі, повітря у піснях і молитвах. Чотири стихії єднаються, і в серці народжується п'ята – любов і світло душі. З полум'я раптом злітає світла птаха, вона здіймається в небо, як мрія народу України. Вона несе наш образ до Бога, щоб він став завтрашнім днем. Палає вогонь. Діти стрибають крізь полум'я. «А ти не боїшся?» – шепоче Мирослав. «Тільки трішки, але після стрибка я завжди сміюся», – відповідає Лада. «Очисти, наповни нас радістю», – гукають діти. Вінки пливуть по воді. Лада шепоче: «Образ мій, пливи, знайди серце, що відгукнеться любов'ю». У нічній тиші вона стоїть біля ріки, очі сяють, у серці спокій і ясність. Вона знає, цей день усе змінив. Цей день має стати днем світла, коли люди не працюють заради вигоди, а живуть заради любові. Діти співають, родини єдині, земля як сад.
Лада обіймає Мирослава. Він прокидається, в очах світло, і сльоза, чи, може, роса. Мамо, тато, сьогодні день сонця. Ходімо плести вінки. Уявімо майбутнє щасливе. Ми можемо зробити це вже зараз. І саме з цієї миті, з маленького пробудження серця, почалися перші кроки до мирної, квітучої України. Про цей секрет творення майбутнього дізналися діти й дорослі, і світ почав змінюватися назавжди.